Всім привіт. Як вам по красоті? Неділя і буде вечеря в селі. Фух, після робочої неділі і неділя як вихідний. Ну, який вихідний, коли ти живеш в селі? Не такий активний, як п'ятниця, там четвер і середа. Але нічим він і не відрізняється. Так що вчора провели прямий ефір. Пізненько лягли відпочивати, зранку прийшлося знову вставати. Туди-сюди, ну як завжди, як в селі. Помаленьку продовжуються картопляні жнива. Якраз висипали картоплю. Вдень поїхав до ютубовської матусі Антоніни в Червоне. Є таке в нас село під Згуровкою. Поїхали, провідали, забрали деякі речі. Ну і приїхав, виспав картоплю. І оце з Лесю Петрівною перебрали, вже сонечко заходить. От, і рішили, дівчата десь пішли гуляти, а ми рішили приготувати що-небудь просто на дровах. Так що напишіть мені, друзі, як ви до цього відноситеся і чи має значення, на чому смажити. Я маю на увазі, було б що смажити, а на чому, я думаю, що з нашою смикалкою ми знайдемо. Я пам'ятаю, як в дитинстві, що там дві кирпичини, да й поїхав. О, так само ж не було там в селі ніяких там шампурів, нічого. Да й не було воно заведено там смажити, жарити, парити, там різні моменти. Якось воно все було зовсім по-іншому. Тому що совок, він якось заганяв трошки в інше русло людей. Ну, але мені все время хотілося бути не таким, як усі, не таким, як сіра маса. І мені просто подобається, коли воно горить. І було б саме головне, що правильно, що смажити, як ми в дитинстві, да? Шмат сала з трьохлітрової банки витягнув, в якусь газету замотав, бо тоді ж кульків не було, за пазуху і погнав. Там якогось очерету, якоїсь верби на ставку наламали, запалили на палку, воно там <laughs> таке вже капець. А пригорить, капає, ну але ж воно таке добре не було. Ну, скажіть, а, напишіть, чи було у вас таке? У нас таке було, особливо пам'ятаю, зимові канікули. Я хоч і в одному селі жив із бабусею, от, але різниця там на хуторі. І В кінці города, я їх знімав колись на відео, як їздив у село, я знімав е, свої місця, там якраз це конець моєго городу, але ми ходили через город Томочки та Марочки. От, е- і там такий спуск до ставка, якраз подовж всього села, от воно такий іде берег, ми називали його, і там череду пасли завжди. Е, село довге, протяжністю дванадцять кілометрів, ну, на кожному кутку була своя череда. От. Але ж зимою, яка череда? Зимою ми з цих горок в кінці города каталися на мішках, набитих соломою, мішки з селітри. О, тоді було замодно, там мощавий такий був мішок, це було ще треба було десь його знайти. Було по красоті. Санки то таке, то отстой. А от коли снігу багато, і ти задницею протопчеш оцю таку стежку, а воно так, така траса получалася, а було по красоті. Хто на сроці, на клійонці, ну але отакі були моменти. А картоплю як на, насмажили, особливо це коли така пора року, там, коли городи вбрали, і палиш бадилля. Ну, як би там можна чи не можна, але все життя люди палили. І от в той жар накидаєш картоплю, назбираєш на городі, вона чорна, тоді ж не було такого там фольга якась чи ще щось. Пооб'їдаєшся кругом роз... Ну таке добре. Скільки треба було для повного щастя? Все таки модні. Для того, щоб приготувати шашлик, треба якийсь там супермангал. Тут і так сюди це залізяче, гарний, на рівні, все. Ну, да, без... Як там, немає барбекю зони, ну, закінчилася б війна, я думаю, зробити можна все, що угодно, але цінності життя зовсім інші. На даний момент. На жаль, бажання щось змінити конкретно не дуже хочеться, але помаленьку рухаємося. Рухаємося, працюємо, картоху перебираємо, господарство пораємо, щось плануємо, ну і хлопців підтримуємо. Так що, друзяшки, не забувайте кожну суботу приєднуватися з двадцять першої нуль нуль, прямий ефір. Дівчата співають, стараються зібрати якусь копійку для наших хлопців. Ще хочеться збира-, зібрати і закрити питання по ще одному партизану для тридцять третього окремого дивізіону. Ми вже один придбали, і ще один. Я думаю, зможемо, а може ще потім один зможемо. Так що, ну от якось так. Не будьмо байдужими, підтримуємо. Я розумію, що навіщо воно комусь, навіщо воно мені, хай хтось інший. Ну, але поки ми не будемо поважати один одного, поки ми не об'єднаємося, толку не буде. Толку не буде. Нас, нас ніхто не буде поважати, якщо ми самі себе не поважаємо. Ні одна держава за нас не буде вирішувати. Ну, а Рашка бачить цю всю історію. Їх багато, але нас мало, але нас, я думаю, що ми вистоїмо.
По-іншому не хочеться й думати. Але для цього треба щось робити. Так що вечеря в селі, зараз перегорять дровцята. Просто пожаримо картоплю. Картоплю з салом. Так що далі буде. Залишайтеся з нами. І ще чекаю сьогодні опорос від Чернушки. Так що не дуже хочеться розвиватися, але все одно, як я казав, ізначально, коли розпочалася повномасштабна війна, люди почали вирізати господарство, перестали там садити городи, перестали купувати там птицю. Ну і зараз дуже мало, але все-таки тримають. І вони типу, навіщо? А вдруг? І вже чотири роки буде, а вдруг? Так що, а чотири роки треба годувати свої родини і підтримувати свою армію. Так що, бла-бла-бла, звісно, Шелудько по бла-бла-бла, але всіх люблю, цілую своїх глядачів і підписників, які мене підтримують. Завдяки вам ми рухаємося далі. сто дві машини – це також немалий е- показник. Це тільки що ми з вами придбали, а поремонтували там уже сотні. А резини тим паче. А також і реби, і павербанки, і багато-багато інших моментів. Так що рухаємося далі. Отака красота, просто сижу і насолоджуюся. Але душа розривається. Але маю можливість щось пожарити. Дав би Бог кожному українцю. Так що далі буде. Ну що, друзяшки, кострик перегорів. Фактично, зараз розправимо жарок. І будемо смажити не шашличок, а ту ж саму картопельку, тільки трошки по-іншому, ту, яку і в дитинстві. Тільки в нашому дитинстві не було таких можливостей, які є зараз. О, може, в Європі вони і були, але у нас ще такого всього не було там ніякої фольги. О, от така історія. Так що дровцятка перегоріли. От. І що ми вирішили? Ми вирішили. Хотіли ми з Надюшкою це все діло зробити. А ну зараз покажу, як це все діло виглядає. Дивіться. Оце у нас картошка, вона сира. Просто надрізана і зроблений такий е, соус, е, часник там, масло, паприка, це все діло, солька, це все діло заділено. І тут поруч у нас отака печеревинка. І зараз будемо нанизувати на е, шампурочки і будемо потім замотувати в фольгушку. От, і будемо смажити. А потім вже в кінці це все діло е, ну, розмотаємо, мабуть. Я просто теж такими ділами, ну, ніколи не займався. Так що будемо пробувати. Так, ще ножика я забув з собою взяти. От, ну, але будемо пробувати щось робити.
Так що картофанчик. А, ще треба було водички взяти. Ну ладно. Зараз попробую це все діло нанизати. От, Леся Петрівна казала, що треба було, мабуть, е, картоплю проварити, так як вона це діло любить робити. Я кажу, ні, я дивився в інтернеті, картоплю не треба проварювати. Поробити надрізики і от така у нас виходить історія. Так що подивимося, що воно вийде. От. Потім вам розкажу. Почеревинка взагалі зачот. Нарешті чобітар в чоботах. Якщо Леся Петрівна залишила. Опа. Отак, один шампурочок у нас є. Зараз беремо інший. Е, картопельку я одібрав середненьку. Ну і сорти в основному білі, але взяв і ту розову. Не знаю, там мене хоч видно чи ні. Отаке ляпаю своїм язиком. Великої не брав, брав таку невеличку. Оба. Так що трошки не підготувався, треба було міняти. І не знаю, чого я беру, беру вдвоє по черевинку складати. Леся Петрівна хотіла, щоб це все діло зробити трошки по-іншому. Е, типу розрізати картоплю і і, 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 і. Так. Так, так, так. Розрізати картоплю і між картоплею типу, положити сало. Ну, але я бачив таке в Тіктоці. І кажу, картопля повинна бути ціла. Ну, зробили цілу. Подивимося, що воно вийде. Так що є канали, які діляться своїми е, досягненнями, своїми рецептами. От. Ну, а ми маємо можливість у них щось взяти. Ну, а ми більш-менш мотивуємо інших людей теж приготувати таку смачну страву, якщо вона буде, звісно, смачна, не знаю. По картоплі тут у нас є і гренада, і є у нас і королева, і є Пікассо, і є ота розовенька. Так що така історія. Так, три шомпора є. От, не знаю, яка вона буде холодна, звісно. Ну, трохи є. Такі ми, звісно, їдаки з Петровною не дуже активні. О, тут, мабуть, нам днів на три їсти. Картоплі трохи, мабуть, ще буде забагато. Ова. Так що зараз це все діло упорядкую. І вам потім це все діло покажу. Без Петровни, звісно, в мене тут ніяк. О, так. Ще один шампурик вже заділав. І ще у нас є два кусочка сальця. Значить, ми маємо можливість ще три картоплинки заділати. Оп. Почеревинка. Картоплиночка.
Почеревинка. Опа. І картоплиночка. Леся Петрівна там з мамою Ганною балака по телефону, а мені треба її допомога. Так що, друзяшки, зараз поки ставлю на паузу. Пару картоплин залишилося. А так це все діло у мене зараз виглядає. Це все діло ми зараз заматюлимо в е, отаку фольгу. Замотаємо, ну а потім я думаю, що вже вам далі покажу це все діло. Що, ви теж вже хочете? Так що патроняка жде. От. Поки. Так, а ну. Я ніколи таке діло не робив. Зараз попробуємо, що у нас вийде. Так, нема Лесі Петрівни. Без неї я як без рук. Так що, друзяки, ну ось така історія виходить. Оп. Заматуємо зараз у фольгушечку. Це все діло. Вот так. Я думаю, що все буде чинчинарем. Оп. Вот так. Ах, трошки в мене порвалося, друзяки. Опа. Зараз ісправимо ситуацію. Ну нічого. Оп. І тут кусочок мені треба додати, бо дирочка в мене вийшла. Опа, і ми зараз це клас. Це все діло клас. І замотаємо. Оп, оп, оп. Так що перший раз це все діло роблю. Якщо що, напишіть правильно чи ні. Так що все, перший пішов. Оп. І зараз наступний. Оп, дивіться, яка красота. А, а пахне, друзі, це просто капець. Просто капець. Вот так. А, а, вот так. Думаю, правильно я роблю чи ні. Я думаю, що буде все по красоті. Саме головне, що? Правильно, мати бажання і все буде чинчинарем. Оба. Оп. Так, три штучки вже є. І ще в мене два штучки. І все. Тишина, красота. Ну ще й війни нема, да? Ой.
Ось така красота. Так, ще одненький, друзяшки. Все на бистру руку. Раз, два, раз, два. Картоплю перебрали і картопля вам вся не надоїла ще. Ну от такий я картопляник, люблю я це все діло. Все, друзяки, заділали. Все, тепер хай е, це все діло готується. Ну, а в кінці потім ми її розпакуємо і обжаримо. Так що така красота получилась. А ну, зацініть. Отак. Як вам? По красоті? Ну а далі покажу вам результат. Так що, друзяшки, розмотали із фольги. Картопелька вже така м'якенька. От. І зараз роздмухав трошки угольки. І будемо обжарювати тепер картопельку, як вона буде виглядати знаружі. Так що ніч на дворі, а Шелудько картоплю жарить. А, друзяки, а слюни течуть просто капець. Просто капець. Смакота, друзяки, пахне часничок, це просто жесть. Отак це все діло виглядає. Картопелька сира. Ну, можна було б, я думаю, і обварити. Було б швидше цей процес пройшов би. Отак. Результат начебто доволі непоганий. Леся Петрівна пальцем вже облизує, каже, начебто нічого. Так що знімаємо цю красоту, вдосконалюємо рецепт трошки. Не знаю, може на наступний раз будемо обдавати кип'ятком, так як і домашню ковбасу, для того, щоб прискорити процес. А можливо, просто будемо довшенько е, тримати в фользі, а можливо, просто будемо реально давати кипнути, не зварити картоплю, а до полуготовності приготувати. Так що, отака у нас вечеря. Далі зараз, як там називається, накриваємо на стіл, сервіруємо стіл, неділя, ніч на дворі. Ну, а ми, да, нормальні люди, нормальні люди в селі не сплять.
Вже нормальні люди сплять, а ми тут курячі рагульку.
Вони вже давно віддихають. Так що, друзяки, от така історія. Доволі непогано виглядає. Ну, не знаю, як чи добре, чи ні, ну пахне. Бач, на що тоді ці надріз робити? Вона ж типу розвертається. Знаєш, будемо знати, що треба більшеньке можна робити, а?
Угу.
О, і воно тоді буде нагріватися, буде розвертатися. Так що у нас сьогодні оселедчик, Тири-пири, труля-ля, вся красота. Так що вечеря в селі. Е, мотивуйтеся, беріть саме просте, кусок сала, картоплину, якусь дровину в дворі знайшли і цього саме посмакували. Та саме діло не смакувати, а саме діло от біля мангальчика посидіть. От посидів собі, трошки завтикав тут, а все нормально по красоті. Собаки мене охороняють. Кіт жде, Філіп жде, патрон жде. Ну, і я жду. Так що, друзяки, вечеря в селі від Шелудька і Лесі Петрівни. Так що погнали. Ну що, мать, давай, знімай пробу. Не сира картопля, ні? <laughs> А ну, ти як те?
Ні.
О, розвалюється, все по красоті.
Ну тут же ж багато сортів, зараз будемо пробувати кожну.
Супер кетчуп. Це секретний інгредієнт. А там людина питала, скільки треба варити паштет, якщо немає автоклава у воді.
Не менше двох годин.
Не менше двох годин. Так, якщо дивитися цей відосик, а ну давай, заціни. Це ти взяла червону картоплю, мабуть. Розову. Должно бути добре, взагалі, по ідеї, хоч.
Мені вже все добре, я так їсти хочу.
Да?
Дуже добре.
Ні, реально, це навіть біла, це розова та картопля, яку ми не знаємо назви. Тут у нас е, е, гренада, потім та розова без назви і, і Пікассо. Але брали маленьку. Так що бебі картоплю ту скоро теж будемо вибирати, все мить, фасувати по кілограму і будемо продавати по двісті гривень. Я шуткую. Так що всім смачного. Леся Петрівна, а почеревина як? А ну. Є? Так що всім смачного, я вже не можу. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.